Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, потрохи впорядковуємо свої грядки, наскільки дозволяє погода, тому що сьогодні гарно сонячно, а вже от знову е, нам обіцяють синоптики дощі. Як тільки отака от гарна погода, гарний сонячний день, одразу на грядочки, на город і щось робимо. І щось робимо. Сьогодні я собі запланувала от сюди пересадити один сорт полуниці. От, у мене їх вже, у нас кілька сортів полуниці. От, але я собі запланувала сюди посадити одну полуничку. Ту полуничку, яка у мене росте зараз у теплиці. Отут в теплиці у мене є полуниця. От, отут у мене була така вузька, але комбінована грядочка, тому що тут росло кілька різних рослин. Тут була полуничка, вона є тут, от, полуниця. Зразу під самою стінкою теплиці я під самою плівкою потикала рядок цибульки. От, ранньою весною тут посіяла моркву ранню, дуже гарно морква зійшла. І вже пізніше сюди натикала розсаду перцю. От якраз вже його треба забирати. Це вже все, це вже останній урожай, вже нема на що надіятися. Оце все треба забрати, прибрати. Оці довелося підв'язати. Бачите, отак от попідв'язувала, тому що кущі великі, розлогі, і плоди великі, і падало все на бік, перець, щоб він не поламався, я його підв'язу, попідв'язувала. Вон, гляньте, до всіх, до всіх сторін, як то кажуть, у всі, у всі сторони, правильніше сказати, в різні сторони. Так, зараз я спочатку пообрізаю оці шнурки і тоді візьмуся за полуницю. О. Ну і все-таки, чому ж я вирішила забрати полуницю з теплиці? Ви знаєте, посадила її сюди, тому що це один з надранніх сортів полуниці. Я їх одного разу собі виписала кілька різних. Це один з надранніх. І я думала, що якщо його посажу в теплиці, то і так само урожай буде набагато швидше. Але ви знаєте, не зовсім мені, не зовсім мені це сподобалося, таке вирощування в теплиці, тому що е, земля на грядках, от на городі, е, на городі е, земля зволожена природньо. Там сніг Там дощі весною, там зараз восени багато вологи в землі. А тут, ви розумієте, щоб її пильнувати, це треба постійно її поливати. І вийшло так, що навесні вже всі інші сорти гарно розросталися і вже починали цвісти, а оця тільки-тільки прокльовувалася. Хоча я сюди і сніг наносила взимку, щоб тут земля була мокра. Ну, поливати зимою не виходило дуже, тому що морози були. Ну і отаке вирощування полуниці в теплиці, в такій от звичайній плівковій теплиці, без спеціального обігріву і спеціального поливу, я думаю, не зовсім правильно. Тому я її звідси забираю. От. Ну, це мій досвід. Це мій досвід. Побачимо, що в мене вийде на цей раз. Так. От гляньте, кущики, кущики гарні. Ось вони. О. О. Кущики гарні. Зараз їх заберу. Я вже для них знайшла інше місце. Я отак собі вирішила, що в теплиці варто вирощувати ті рослини, які потребують захисту впродовж всього сезону. От, полуниця ранньою весною відродила і все. От. А, а нам потрібно захищати рослинки і від весняних приморозків зворотніх, літом від спеки, від зливних дощів, від граду, е, восени від звор... також від заморозків. Я маю на увазі помідори, перець, баклажани, огірочки або навіть ту саму ранню капусту. Тому я вирішила полуницю з теплиці прибрати. От чим я сьогодні і зайнялася. Ви знаєте, в нас сьогодні просто ідеальний день. От як сонячно, як гарно, аж, аж і настрій інакший. Як то кажуть, душа радується і хочеться щось робити. От. А вже от як почне знов дощити, як почне знов на голову лити, то навряд чи тоді навіть схочеться з хати вийти. Так, добре, беремося далі до роботи. От, гляньте, в мене ще розмарин гарний, зелений. Так, ще наразі тут на грядочці. Шнурок натягнула. Шнурок натягнула, зараз постараюся отут вирівняти. Вже почала трошечки підкопувати отут від теплиці. Вирівняю зараз оцю грядочку і сюди пересажу полуничку. І то буде добре. Я так думаю.
Так, ще один шнурок, щоб одразу попри нього садити, садити полунички. О, отаково. Так, можна, можна їх брати. Можна їх брати і висаджувати. О, гляньте, яке коріння гарне. Так, ямки. Земля мокра, пухка, перекопана. Отаково. Бо ще роботи іншої багато. А так, гляньте. Раз, раз. О, і тепер сюди саджанці. Так, і тепер саджанці в ямку. От. Сюди один, сюди можна два. О, бо маленький. Оцей і оцей. О, сюди два. І хай розростаються. Так. Тут ще щось стерчить. Якесь сміття. Отак от сюди. Так, і сюди. О, ніби тут і росла. Гляньте, ну, як в мене все добре вмістилося. От, посадила приблизно на відстані десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів кущики. Ті, що великі, садила по одному. Всю малечу по два, по три брала. От, і все. Ну, а весна покаже. Весна покаже, як тут буде. Я думаю, що все тут буде добре. От. Так, добре, поливаємо. Так, майже, майже добре, але то ще не все. От, я ще одразу сюди зараз тикну цибульку. О, тут попід край біля полунички місце є. Я ще натикаю цибульки. Це голландські сорти. Я завжди озиму цибулю е, купляю саме голландські сорти. Вони дуже гарно зимують. От.
Так, шнурочок розмітку переставила і роблю собі одразу позначки, ямки. Ямки для цибульки. Ось так. Приблизно сім-вісім сантиметрів. І глибина. Ну і глибина приблизно так само сім-вісім сантиметрів виходить в мене. Ось. Так, тут трошечки земля засипала, поправимо. О! І тут засипала. Так. Озима цибулька, ота, що ми висаджуємо так само, як чесничок під зиму, і зелень, зелень випускає набагато швидше. О, навесні от ми тільки починаємо городи там перекопувати грядочки, сіяти щось, садити цибульку. А оця цибуля, яку ми зараз садимо в жовтні, вона вже буде випускати зелене перо. І це дуже добре для першої вітамінної зелені. Все, ямки присипала. Ось таку, от, піде дощ. Земля тут все-все позатягує. А дощ таки буде, бо вже обіцяють нам синоптики, що з дня на день нас може знов починати поливати. О. Там, де цибулька росте, о, вже чуєте, як я кажу, росте, вже таки росте. <laughs> Щойно посадила, але вона вже росте. Там, де цибульку я потикала, я шнурочок залишаю, щоб навесні, як тільки почнемо якісь бур'яни проривати, прополювати, щоб я бачила, де вона в мене тут є, та цибулька. О, до того часу, поки вона проклюнеться і, е, і наставить свої листочки з землі. Так, добре, але і це ще не все. І це ще не все.
Так, все. От тепер порядок. Все, що я запланувала собі тут, я зробила. Понакривала. А накривати хоч не хоче треба. Подивіться, в мене ж тут тих агрономів повно. От. А тут сира земля перекопана, то вони би мені зараз оце все за, за годину передерли. Хоч не хоч, накривати треба. Так, ну і зразу воно буде захищати ще і саджанці так само, тому що сніг буде зверху падати, буде така подушечка тут над саджанцями. Саджанці молоденькі, тільки пересаджені, вірніше. О, це не стара полуниця. Так, добре, то є добре. Так, на сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, мирного неба і хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення.